Ах ти пісюн!
Будь ласка.
Ладно.
Якщо з чимось не згідні, можете це оскаржити. Будь ласка, прошу до виходу. Ви вільні. Гарного вам дня, більше не порушуйте.
Ти з мене списав 5000 доларів.
Вибачаюсь, 5500.
5500! Тим паче, ще більше.
Ну, я сподіваюся, що ця сума буде болючою для вашого гаманця, щоб ви на майбутнє тримали язик трошечки за зубами.
Та бля, пішов нахуй.
І пам'ятайте, язик то ворог ваш.
Надо в зал ходить, пацани, надо в зал ходить.
Can you help me feed my 57 cats?
57 котів у жінки.
Що осталось?
Ще раз почнемо все спочатку. Національна поліція, Серж Бубендос, затримав вас за порушення тієї ж самої статті.
Нет.
Все, іди воруй щось. Іди єнота там щось покупай. <laughs> Пополоскай єнота.
Можно тебе леща дать?
Нет. Ах ти, сука.
Полицейский, на меня нападает полицейский. Можно? Оштрафуйте его.
Ну, це напад на поліцейського.
А, ви напали на поліцейського?
Да.
Да, вибив, збив мені очки прям.
Ну все, на кічку.
Да.
Права зачитайте.
Так що, ви не знаєте свої права? Ви ж так закони добре знаєте.
Не знаю.
Свої права точно вже знаєте.
Не знаю, хочу, щоб поліцейський нагадав.
Не знаєте ваші права?
На що я маю право.
Так, у вас є право на зубну щітку і на немитий унітаз.
А, ні, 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 ні.
Якщо ви не помиєте унітаз, унітаз буде помитий вашими штанами.
Закрий рота.
Вам зрозумілі ваші права? Ви маєте
Я не до тебе, я до цього офіцера.
право на йоршик або на вантус. Якщо ви не використовуєте йоршик або вантус, він буде використаний проти вас. Пограбування банку. У них є зброя, обережно.
Бачу одного, бачу одного.
Стріляють напроти через дорогу. Та понятно, що поранено. Ух. Здається, мені пробили покришки. Не здається. Зараз поремонтуюсь. Отут щас десь засяду.
Говорить 478. Мене взяли в заручники, я в банку. Зі мною все добре. Зараз вони будуть виїжджати.
Подивимося за ними.
Просять зелений коридор.
Угу.
Вони на моєму джипі поїхали в сторону границі.
Переслідую поліцейський автомобіль зі злочинцями. <laughs> Врізались дураки. Я їх переслідую по Сенді Шорс. От суки, стріляють.
Їх двоє, вони озброєні.
З'їжджаю на трасу в напрямку міста. Вони знов попали в аварію. Їх хтось атакує вообще, що за приколи? То що, якісь другі бандити подумали, що поліцейські, і почали їх щемить? Знов стріляють.
Вони вважають.
Переїжджаю блокпост, бачу кинуту бандою машину. Їду за ними в сторону міста.
Бачу, бачу, їдь за тобою.
Ага, бачу, злочинці зупини... Ой-ой-ой-ой-ой. Який карколомний трюк. Злочинці зупинились під мостом і жорстко обстрілюють мою машину. Їх до хера, уїжджай, уїжджай. Уїжджай тупо. Опа, а що це ми таке там робимо? А якщо я зараз отут от тихенько так вийду? Візьму автоматик. Тра-та-та-та-та-та-та, попався, який кусався. Вони уходять. Вони уходять, але тачка в хлам. Зараз спробую їх наздогнати. Та заводься. Блять. У мене позлітали шини, їду на самих дисках. Зупиняються біля магазину.
Стріляють, суки. Одного поклав, здається. Бачу другого. Мене поранили. Ховаюсь за магазином. Бля, нема бінтів. Прикиньте.
Зараз, зараз, зараз. Так, я так розумію, ще ПЗ потрібно буде допомога, так?
Так, ще ПЗ. У вас випадково немає ремкомплекту?
Аж позеленіло все. Сонечко світить, як гарно. Ах! Заживу по-новому. Чайка вон крикнула. Позвала мене. Давай три круга навколо цього, ну, кубів. Давай на червоний, коротше, і вправо. І так три круга.
Давай.
Ух ти! <laughs> Хорош! <laughs> На той, що перед нами, типа, на зелений.
На зелений той, що перед нами.
Хорош. Чи то вже четвертий пішов?
Та я заглох пару раз.
<laughs>
Я їду на ремонт.
Ага.
Зараз я цю полосу перекрию.
Так можна машинами перекрити. А, ну да, значки вообще по красоті. Ого!
Що з машиною произошло, вітаю?
Ну, тут стоїть перекриття.
Вітаємо, ви що так быстро через кордон рішили?
Яке, блядь, перекриття?
Перекрита смуга для контролю.
Чим перекрито?
Ну от стоїть перекриття. Тут перекриття шлагбаум на стійках.
А що ви летите?
О, який шлагбаум, покажіть, де він.
А що ви летите через...
Ми тупо уїбалися в якоїсь нахуй вообще, блядь, платформи.
Так, а що ви через кордон летите? Ви що, здуріли?
Так ви машину ставте для таких діл, блядь, або щоб або половив.
Так це кордон, це
Стоїть стовп, блядь, розбили нахуй.
Та ні, то кордон без питань, блядь, то ж без питань, ну то
стоп-контроль. Стоп-контроль.
А машини у нас отам чуть трошки далі стоять.
дивися, свої ці знаки, які з ними нічого не зробиш.
Розумієте?
Ну хорошо, не збив би ти це, збив би оту тачку.
То машину ми би збили би, це одне, ми в'їбалися просто в пустоту, якої ми нахуй не бачили, я би притормозив би перед тою перешкодою.
Так тут невидима стіна стоп-контролю.
Це невидима хуйня, блядь, нахуй, получається, блядь.
<laughs> Чуєте, а голос вам не здається знайомим?
Здається, блядь, знайомий, нахуй. Я зараз, сука, я буду звідси, блядь, зачищати спочатку тепер кордон, а потім переходити, блядь. Що за хуйня, нахуй?
Ого, ви дивіться. І оцей хлопчик десь я його бачив.
Тут цілий, блядь, я вставай.
А куди ви так поспішали, скажіть?
А, блядь, вельмишановне панство, їбати то вас нахуй не должно вже, нахуй. Куди ми так, блядь, поспішали?
Поняв, поняв, вибачайте, вибачайте.
Ми вже, блядь, поспішили, нахуй.